Бувають ранки, коли ти прокидаєшся, і ніби щось не на своєму місці. Не біль, не тривога, а тиха відчутність. Десь мало б бути те, що ти колись любив. Інший ти. Можливість, яка вислизнула. Втрачені роки, невисловлені слова, двері, які вже не відчиняються. І хочеться повернутись, хоча б на хвилину, і сказати собі «зроби це інакше». Але час не повертається. Він іде тільки вперед. І все ж є дещо важливе. Те, що ми називаємо втратами, не завжди зникає назавжди. Бо що, як Всесвіт пам'ятає навіть те, що ми самі забули? Що, як життя не викреслює моментів, а складає їх у нові шляхи? І все, що здавалося втраченим, лише частина складнішого малюнка. Я не буду переконувати тебе, що все просто, але якщо ти залишишся, я покажу тобі, як Всесвіт повертає, як він зберігає сенс навіть у тиші, як життя не краде час, воно його готує.
Ми думаємо, що втрачаємо людей, шанси, роки. Але насправді найболючіше – це коли ми втрачаємо себе. Не одразу, не раптово, а повільно. Через мовчання, яке замінює правду, через дні, які живемо не так, як відчуваємо, через компроміси, які здаються невеликими, але стають стінами. Ми погоджуємось на менше. Ми дозволяємо собі зникати. І з часом починаємо називати це втраченим життям. Але це не кінець. Це точка, з якої можна згадати, ким ти був. І що Всесвіт не перестав бути поруч. Він не карає, він чекає. Чекає, коли ти побачиш себе по-справжньому, коли визнаєш біль не як провал, а як орієнтир. Бо навіть якщо ти відійшов далеко, поворот завжди можливий, і те, що здавалось втраченим, повертається не таким, як було, а таким, як тобі потрібно зараз. Ми звикли думати, що зміни починаються з дії, з рішень, із боротьби, з кроку вперед. Але найглибші зрушення приходять не ззовні. Вони починаються там, де стає тихо, у той момент, коли вже не хочеться нічого доводити, коли слова не мають сили, коли залишається тільки простір і тиша. І саме в цій тиші ти починаєш чути те, що раніше губив у шумі – себе. Не того, ким ти мав бути, а того, хто був десь поряд увесь цей час. У повсякденних дрібницях, у митях, на які не звертав уваги. Повернення не завжди гучне і не завжди помітне з першого погляду. Іноді це просто зміна погляду, новий сенс у старих словах, інше ставлення до болю. Справжнє повернення починається тоді, коли ти вперше за довгий час не тікаєш від себе, коли зупиняєшся.
Дивишся всередину і вперше не судиш, а слухаєш. У цій тиші не порожнеча, у ній напрямок. І саме звідти, з найглибшої точки спокою, починає розгортатися нова дорога. Та, яка справжня. Не та, якою хотіли від тебе, а та, що веде додому.
Ми часто дивимось на своє життя як на набір розірваних подій. Те не склалося, там втратили, там не встигли. І здається, ніби щось назавжди пішло. Але згодом, через роки, ти озираєшся і бачиш, як усе було пов'язано. Випадкові зустрічі, болючі розставання, затримки, через які ти не потрапив туди, куди хотів. І саме завдяки цьому потрапив туди, де маєш бути. Всесвіт не діє лінійно, він не будує за нашим планом, але він переплітає аж до дрібниць. Кожен несподіваний поворот, кожна пауза не помилка, а частина малюнка. Іноді цей малюнок видно тільки здалеку, іноді він відкривається лише тоді, коли ти вже не чекаєш. Але він є, бо жодна твоя дія, жодне переживання не було марним. Вони стали частиною структури. І чим далі ти йдеш, тим більше починаєш бачити – все мало сенс, навіть біль, навіть зупинки, навіть роки, які здавались змарнованими, бо вони не були втраченими, вони були фундаментом. Всесвіт нічого не викидає, він переплітає все, щоб повернути тебе до себе. Іноді це переплетення виглядає надто складним. Ти не можеш зрозуміти, навіщо життя кидає тебе з боку в бік, чому один шанс зникає, а інший не приходить. Але насправді у ці моменти триває підготовка. Всередині тебе, навколо тебе, все вибудовується так, щоб у правильний час усе стало на місце. Ситуації, які здавались хаосом, з часом стають логікою. Люди, які пішли, залишили в тобі простір для нових. А ті, хто лишився, виявились саме тими, хто був потрібен. І навіть твої найгірші рішення не були помилками, а лише кроками, які привели тебе туди, де ти нарешті зупинився і почув себе. Повернення рідко буває прямим, але воно завжди починається тоді, коли ти перестаєш усе контролювати і починаєш довіряти. І саме в цю мить ти відчуваєш – ти не сам, твоє життя не хаос, воно сплетено глибше, ніж ти міг уявити.
Ми звикли жити в ритмі поспіху. Все має статися вчасно. В двадцять треба знати, чого хочеш, в тридцять – мати результат, у сорок – бути впевненим у собі. І коли щось не встигається, здається, що вже пізно. Але правда в тому, що деякі речі не повинні приходити рано, бо якби вони з'явились у твоєму житті раніше, ти міг би не бути готовим, міг не побачити, не прийняти, не втримати. І тоді те, що мало змінити тебе, просто зникло б.
Те, що затрималось, не завжди загубилось. Іноді воно дозріває у тобі і навколо тебе, у часі. І коли приходить, стає тим, що лишається. Деякі зустрічі трапляються тільки тоді, коли ти вже не чекаєш, коли здається, що всі двері зачинились, що ти вже все втратив, що шансів не лишилось. А тоді щось змінюється. Поштовх, людина, подія, відкриття. І ти розумієш, ось воно, те, що мало бути твоїм. І воно приходить не на піку, а в тиші, не тоді, коли ти сильний, а коли втомлений. І в тому є щось справжнє, бо ти вже не граєш ролі.
Ти вже не доводиш нічого, і тому можеш прийняти. Те, що приходить пізно, іноді приходить назавжди. Бо коли ти вже пройшов біль, втому, зневіру, все, що залишається, це щирість, і ця щирість створює новий простір, у якому більше немає боротьби, у якому є лише вдячність за те, що нарешті відбулось. Це стосується всього – стосунків, відкриттів, себе. Є люди, яких ти не міг би полюбити раніше, бо не був готовим до глибини. Є проекти, які не злетіли б, бо ти ще шукав зовнішнє, а не сенс. Є вибори, які стають можливими тільки тоді, коли в тобі з'являється спокій. Не всі історії починаються в юності, деякі починаються на краю. Коли вже не страшно втратити, бо ти вже був у пустоті. І в цій пустоті народжується ясність. І коли приходить щось справжнє, воно залишається, бо ти вже знаєш ціну. І ти не вимагаєш від нього бути ідеальним, ти просто дякуєш, що воно є. І це найвища форма прийняття. Тому не варто боятись затримок. Усе, що твоє, знайде тебе у свій час. І якщо воно приходить пізно, можливо, це саме той час, коли ти можеш це по-справжньому прожити.
У кожного з нас є речі, які ми вважали назавжди втраченими.
Не тому, що їх хтось забрав, а тому, що ми самі закрили перед ними двері. Мрії, які з роками стали болючими, захоплення, що здались недоречними, таланти, які ми не розвинули вчасно, люди, яких ми відпустили, бо не знали, як інакше. І ми звикли думати, що все це минуле, закінчене, поховане. Але в житті є щось, що не піддається логіці. Є моменти, коли те, що ми вважали мертвим, раптом повертається. Не як копія, а як щось нове, глибше, справжніше. І тоді ти починаєш розуміти, можливо, це ніколи не зникало, просто чекало. У тобі, у часі, у тиші.
І ось одного дня ти знову береш у руки те, до чого боявся навіть доторкнутись. Пишеш, малюєш, дзвониш, пробуєш. І раптом виявляється, усе ще живе. Не в тій формі, не в тому обсязі, але живе. І ти вже інший. Не той, що колись мріяв про велику сцену, а той, хто навчився любити навіть маленькі виступи. Не той, що хотів усе змінити, а той, хто вміє берегти. Друге життя – це не продовження першого, це інше життя, з новими межами, іншим змістом, але з тією самою душею. Іноді воно приходить у дрібницях, у погляді, у випадковій пісні, у запаху, у відчутті, що ти знову дихаєш повітрям, яке колись втратив. І ти більше не хочеш усе повернути, ти просто хочеш побути поруч, дати цьому жити, без планів, без страху, що знову втратиш. Бо тепер ти знаєш, життя дає другі шанси тим, хто навчився бути уважним. І все, що ти колись поховав, може прорости знову, не завдяки зусиллю, а завдяки дозволу. Ти дозволяєш собі знову відчути, знову вірити, знову почати з місця, яке вже не болить. І це не слабкість, це сила. Бо ти більше не тікаєш, ти залишаєшся. І те, що ти колись вважав своїм провалом, стає ґрунтом для чогось нового, живого, щирого, свого. І саме тоді починається друге життя, без ідеалів, без масок, з повагою до того, ким ти став і ким ще можеш бути.
Є момент, коли ти перестаєш бігти не тому, що виграв, і не тому, що здався, а тому, що вже не треба доводити нікому, навіть собі. Більшість життя ми проживаємо в постійному очікуванні підтвердження, що ми достойні, що ми достатні, що ми на правильному шляху. Ми доводимо любов, доводимо цінність, доводимо, що маємо право бути. І чим більше доводимо, тим менше відчуваємо, що справжні. Але настає мить не гучна, не урочиста, коли все всередині зупиняється. І ти розумієш – досить, більше не треба змагатися за визнання, не треба бути зручним, не треба тягнути за собою тягар доказів, бо все, що ти є, вже достатньо. Місце, де більше не треба доводити, це не географія, це внутрішній стан, там, де ти більше не просиш дозволу, де ти не чекаєш оплесків, де ти дихаєш, і цього достатньо. Це не байдужість і не втеча, це спокій, чиста присутність. Ти більше не порівнюєш, не аналізуєш, хто краще, хто швидше, хто правильніше, бо кожен йде своїм шляхом, а ти своїм.
І саме в цьому твоя свобода. У цьому місці ти не боїшся помилятись, бо знаєш, що помилка – не вирок, а крок. Ти більше не граєш ролей, ти не шукаєш ідеального варіанта себе, бо справжнє не ідеальне, але живе. Ти дивишся на світ іншими очима, і замість питання «що ще я повинен зробити?» приходить нове «як я хочу бути?». Ти більше не виправдовуєшся і не вибачаєшся за те, що почуваєш, бо твої почуття мають місце. І не треба нічого доводити, щоб бути вартим любові, присутності, миру. У цьому просторі зникає напруга, тіло розслаблюється, голос звучить інакше, ти вже не доводиш, що вмієш, що вартий, що зможеш, ти просто є. І в цьому твоя найбільша сила. Ти зберіг себе, пройшов крізь сумніви, втрати, очікування і повернувся до місця, де тиша не відсутність, а глибина, де ти не мусиш кричати, щоб тебе почули, бо тобі вже не треба шуму. Це місце не фінал, але тут починається справжнє, без змагання, без потреби відповідати чомусь, без необхідності шукати себе в чужих очах. Тут є лише ти, твоя тиша і твоя правда.
Усе, що ми колись втратили, здається таким болючим у момент прощання. Ми ховаємо ці фрагменти у пам'яті, у глибинах серця, в речах, які більше не торкаємось. Вони лежать там, як уламки, як недожиті історії, як тіні того, ким ми могли бути. Але життя має дивну, майже таємничу здатність брати ці уламки і робити з них ґрунт. Те, що ми називали втратою, насправді стає основою. Не миттєво, не очевидно, але якщо подивитись уважно, то саме ті досвіди, що колись розбили нас, навчили бути глибшими. Саме ті розчарування зробили нас уважнішими до тих, хто справді поруч. Саме роки, які здавались змарнованими, навчили нас розрізняти, що важливо, а що ні. І врешті-решт ми будуємо життя не попри ці втрати, а завдяки ним. Бо саме вони показали межу, відрізали зайве, загострили слух. І якщо раніше ми жили, щоб щось довести, то тепер живемо, щоб бути. Повно, тихо, по-справжньому. Коли ти перестаєш боротися зі своїм минулим, воно перестає тебе тримати. І тоді все, що здавалося мертвим, проростає іншими формами, в нових людях, у справах, до яких колись не доходили руки, у поглядах, які більше не тікають.
Це не значить, що життя стає ідеальним. Це значить, що ти більше не шукаєш ідеальності. Ти дозволяєш бути тому, що є. І у цій простоті найбільше оновлення. Ти знову стаєш цілісним, не через те, що все налагодилось, а через те, що ти зібрав себе з того, що лишилось. І цього вистачає. Життя, яке ти будеш любити, не завжди буде тим, яке ти уявляв, але воно буде твоїм. Теплим, змістовним, без масок, без необхідності щось надолужувати. Бо більше немає гонитви, є рух. І він не вперед, не вгору, а вглиб. Ти не йдеш у майбутнє, ти повертаєшся до себе. І все, що було втраченим, перетворюється на ґрунт для нового, для тихого, для справжнього життя. Життя, в якому не страшно зупинитись і не треба доводити, що ти вартий, бо ти вже є, і цього достатньо.